Нові подробиці педофільно-музичного скандалу навколо Iгоря Завадського. Коло постраждалих від іменитого акордеонiста збільшується. Наразі міліція вже має вісім заяв про розпусні випадки. Сам музикант очікуватиме суду у слідчому ізоляторі. Його заарештували на два місяці. Близькі до Завадського люди переконані, що того підставили конкуренти. Олена Зоріна слухала усі аргументи сторін.
Арешт Iгоря Завадського більше нагадував пограбування, зізнаються сусіди. Ось цей замок зламали. Двері у квартиру акордеонiста теж взяли силою. Через галас сусіди навіть викликали міліцію. Правоохоронці приїхали і впізнали серед зловмисників своїх колег.
Это декорации Iгоря, которые он использовал на концертах, вот его брошюры.
Його затримали за день до концерту у столичному будинку актора. Сусідка Олена досі не може оговтатися. Частенько ходила на його виступи. У те, що сорокашестирічний музикант розбещував неповнолітніх, не вірить.
Да, действительно, к нему приходили дети, его ученики с аккордеонами, занимались на аккордеоне, звуки были слышны, музыки у нас в квартире. Поэтому для меня не было ничего странного в том, что к нему дети приходили. И после концерта к нему приходили поклонники, он был очень популярным и есть популярным.
Всяких таких книг знайти нормального хлопця займатися додатково.
Він теж Завадський, колишній учень акордеонiста. Іван так само бував у нього вдома. Згадує про натхненника тільки хороше.
Я познайомився, коли мені було шістнадцять років. Я був у нього не один раз вдома. Були тільки творчі відносини, були якісь поради, там, були навіть, він збирався мене вести на конкурс до Італії. Ніхто нічого я не знаю. Чому така інформація, які учні в нього.
Діти його оточували всюди – на виступах, репетиціях і вдома. Але він просто їх вчив, впевнена телеведуча Світлана Леонтьєва. Вона з Ігорем близькі друзі. Каже, музикант мав конкурентів, які йому заздрили. Підозрює, що і цього разу це провокація.
Кілька років тому він мені скаржився на те, що е, в засобах масової інформації з'являлися замовні е, матеріали від його конкурентів про те, що нібито він і нагороди не отримував, нібито він все це сфальсифікував, нібито він і дипломи підробив. Е, я бачила нагороди.
Перевірити нагороди і дипломи музиканта пропонує його колега, теж акордеоніст Ян Табачник. Вони з Завадським ніколи не товаришували, Табачник не бачив у ньому колеги. Нині взагалі готовий вбити.
Он хозяин собственной жопы. Что он хочет, пусть он с ней делает. Но что касается детей, я считаю, что если бы это было с моими детьми, я просто бы его убил бы.
Через натяки на нетрадиційну сексуальну орієнтацію постраждав і під'їзд Завадського. Його розписали принизливими словами. Музикант, кажуть, їх власноруч замальовував. У цій квартирі він жив зі своїм адміністратором Андрієм. Його заарештували разом із Ігорем. Але друзі музиканта кажуть, що вони там працювали. До того ж Андрій далеко не дитина.
В Андрія був офіс на кухні, там стояли комп'ютери, там стояв там принтер, фотоапарат, вони там все На кухні вони там працювали в основному, тому що готувати вони сильно не вміють.
За свідченнями очевидців, Iгоря Завадського затримували без ордеру. Коли його виводили, він постійно про це кричав. Тим часом в міліції збільшується кількість потерпілих. Наразі додалося ще дві заяви від батьків, діти яких начебто постраждали від акордеоніста. Версію про те, що Завадського підставили, правоохоронці не розглядають.
Цей злочин задокументовано. І це все доказова база, вона, власне, і буде розглядатися в суді, і в суді вже у змагальному процесі вони можуть відстоювати свої права, казати, що працівник міліції не там розписався чи без якогось документа.
Скандал навколо знаного акордеоніста лише поповнив низку педофільних справ знаменитостей. У вересні дві тисячі дев'ятого в епіцентрі громадської уваги опинився міжнародний дитячий табір «Артек». Тоді дитячих гвалтівників шукали серед депутатів від БЮТу, але справа так нічим і не завершилась. Наступного року у розбещенні неповнолітнього звинувачують російського диригента Михайла Плетньова. Але згодом усі звинувачення із нього знімають.
У помешканні Велфілд Парку.
У США цього року таке ж інкримінують українському хокейному тренеру.
Там тренер таке не коментує. У команді, говорять вони, ніхто не набрав в Америці великого розголосу.
Не витримавши цього, Іван Правілов наклав на себе руки.
Зараз громадяни.
Музиканту Завадському наразі загрожує до дванадцяти років в'язниці. Навіть якщо його виправдають, він навряд чи відновить свою репутацію і бувалу популярність. Олена Зоріна, Данило Городецький та Денис Перегудов. ТВі.